Приїхала в Бонарку, тому що хочу повернути свій мікрофон ді джей ай, тому що вирішила його не, навіть не розпаковувати, а обрати інше дещо, покажу вам з часом, як приїде. І взагалі це такий великий доволі торговий центр. Біля мене таких немає, тому що найближче до мене це галерія Краковська і або в іншу сторону Броновіце. І беру вас з собою. Starbucks красиво. У мене взагалі є залежність від цих чашок різних, і в мене вже своя певна колекція є. Вирішила його повернути, навіть не розпаковуючи, тому що все-таки е, візьму для себе Osmo три камеру, і там є в Combo Creator є е, мікрофон в комплекті. В Медіаексперті сказали, що у них немає достатньої кількості готівки, тому поки що вони не можуть його в мене прийняти, хіба можу надіслати пачкоматом. Подивлюсь, ще похожу, е, раптом ще в них з'явиться готівка доти, доки я тут буду. Йшла і запримітила Rituals, треба зайти, тому що в мене вже позакінчувалися пінки, а я їх обожнюю. Хочу сказати, що ці магазини виглядають тут набагато більшими, якимось просторими та красивими. Так, іду в Primark подивитися щось в відділі для дому. Бо я з того часу, як закрила Space, вдома ще якось не організувала всі місця для зйомки, тому хочу подивитися, можливо, додати якогось затишку, чогось красивого. Але іду я з Primark ні з чим, бо щось мені нічого не сподобалось, прям так, щоб захотілося забрати з собою додому, це дивно. Доволі дивно. Я пам'ятаю, як цей бренд колись був дуже популярний на Ютубі, і цей Корес, і його замовляли за iHerb всі, у всіх розпаковках він був. Для мене T K Maxx – це історія про те, що треба дуже, як на секонді, трішки поковирятися, покопатися, щоб знайти щось дуже класне. Думаю, нам на огрудок ось це дуже потрібно. Але ви тільки подивіться на цю колекцію свічок в T K Maxx. Недовго я сама ходила, вони без мене не змогли купити джинси, йдемо ще разом всі походимо тепер в Бонарці.
Бачиш, вже знайшло. Ти їх тільки піднесла. Ти в шоці? Блін, оце технології. Мені одній здається, що ось це виглядає якось супер несучасно. От я прям уявляю, як я йду в гості і дарую щось ось таке. А який прекрасний бант. Я вже на домашньому, ми приїхали додому і хотіла показати, саме розпакувала книгу, яку привезла мені мама з України. Я її вже нарешті отримала, тому що ще було передзамовлення. Це, мабуть, до Нового року або в січні. Це книга українського дерматолога Анастасії Мельник. Вона популярна веде там TikTok, Instagram. В них є проект Skin Advocates або щось таке, не пам'ятаю. Але книга, вона видавала її разом з власницею діджитал-журналу September. Раніше в них був телеграм-канал, потім інстаграм, у них сайт вже є Мар'яною, багато хто її знає. І це така суцільна естетика, увага до деталей, неймовірна якість. Я в цьому також впевнена, тому що, виявляється, вони її видавали в тому самому видавництві, типографії, де ми друкуємо наші блокноти, а вони найкращі в такі, знаєте, книжковій прошивці. І що хочеться сказати, це одна з тих книг, які хочеться мати на своїй приліжковій там тумбі, щоб просто на неї дивитися, вона частиною інтер'єру буде. І також, звичайно, вона суперкорисна, тому що тут є поділено на тринадцять, тридцять три та п'ятдесят три роки, тобто різні типи шкіри залежно від віку. І, звичайно, все-все в деталях розписано. Я ще також купила доступ до телеграм-каналу, де оновлюється інформація про засоби різні. І зараз покажу вам трішки оформлення. Це сама Анастасія, автор книги. І взагалі дуже красиво все. Неймовірний кадр, сподіваюсь, там фокусується. Я знаю, що таке робота з видавництвом, що таке робота з друком, тому це неймовірна кількість поваги до людей, які цим займаються і змогли створити такий красивий продукт. Наразі це поки що все. Думала зняти розпаковку в TikTok, але не впевнена, що я це зараз зроблю. Тому сідаю за роботу, тому що сьогодні ще не встигла нічого зробити абсолютно.
Я тут вирішила дещо позамовляти в Ікеї ще. Малій ось таку шафку невелику.
Дзеркало найкраще, яке в мене тільки було, я його залишила в спейсі. І різні там простині, і ще рушнички потрібні. Але я тут ще натрапила на одну колекцію посуду, і мені дуже-дуже потрібно. Вони дуже красиві, зараз покажу детальніше. Схожа колекція була в Reserved, навіть на знижках нещодавно, але я на неї не встигла. Я вже, чесно кажучи, думала і не брати ці тарілки, бо якби чек ось, це в гривні можна практично на десять множити. Але прекрасно розуміємо, що якщо я їх не куплю, я буду ходити про них думати, і все одно ми їх купимо через декілька місяців, просто я зараз не буду ними користуватись.
Пройшло два роки, скільки, два з половиною роки ми тут майже тюль підрізаємо. <laughs> Мама вже думає, як буде підшивати назад шматочки, бо коротко. Ось так. Красота.
Wagony o numerach trzysta czterdzieści siedem, trzysta.
До речі, можна спробувати ось так звук і взагалі як виглядає обличчя з камерою без макіяжу. Можливо, чи я зможу взагалі так знімати. О, мені здається, я можу навіть так робити мейк. В принципі, для моєї косметички. Сьогодні я взагалі маю йти на лазерну депіляцію ніг. Боже, це найкраще, одне з найкращих рішень цього року. Нарешті пройти курс лазерки ще для ніг, бо інші зони вже як там, все ок. А, і потім іду до косметолога, тому що хочу знову вколоти сюди ботокс. Потрібно робити це регулярніше, бо я маю дуже активну міміку ось тут, і мене це дуже сильно бісить. А особливо, коли тобі через тиждень менше, ніж через тиждень вже тридцять, тебе якби це бісить ще більше. Я взагалі перший раз, мабуть, так фарбуюсь і щось говорю на камеру, тому не дуже знаю, що з цього вийде. Але тестуємо камеру. Ще потім маю зустріч на наставництві з Настею, і потім я вже буду бігти додому, бо загалом хочу завтра повністю присвятити день прибиранню. Сьогодні, можливо, також, до речі, ввечері розбиранню речей, викиданню всього і так далі. Я, до речі, прожила цей етап, коли як в школі, коли ти наносиш маску, ось такий шар, щоб нічого не було видно взагалі. Ну, типу, є висипи і є. Далі в мене це туш Гедонік. Мені дуже подобається туш Гедонік, але мені хочеться більш такої, знаєте, більшої кісточки, це перше. А щодо гелю, мені він також, боже, мені він також подобається, як він фіксує. Подобається, що немає білого такого, знаєте, нальоту потім. Але мені не вистачає тону. Тобто я люблю, я дуже лінива в макіяжі, і я люблю, коли гелі відразу з тоном. Maybelline такий був, але він закінчився, вже видно, їх не продають. Тому я в пошуку альтернативи.
Кохання, ще сьогодні поїсиш голубці, а вже потім буде щось інше.
Добре.
Я не знаю, як в цьому Кракові можна знімати хоч якийсь контент, тому що насправді зараз ще дев'ятої ранку немає, а у нас уже було трішки світліше, але зараз знову ніч. Тому, як є, беру свою матчу, зараз якийсь сніданок зроблю і буду вибігати з дому. Коротше, це найсмачніша матча ever. Я її щойно відкрила і спробувала, і це просто вона йде з, відразу з кокосовим молоком. І за рахунок цього смаку кокосу воно так перебиває ось цей такий, знаєте, присмак. Для мене це присмак якихось зеленого горошку або чогось такого в матчі саме. І це кокосове молоко настільки ніжно, акуратно його перебиває, прям, прям дуже класно. Говорила щойно з мамою, вона якраз уже, бо вчора вона їхала з Кракова до Пшемишля і цілу ніч їхала в потязі. Потяг запізнився на дві з половиною години, вони пізніше, тому що вони пізніше виїхали. І от зараз вона лише в Вінниці добирається, щоб поїхати в Бершадь, звідки там я і там живе моя бабушка і мама зараз. І вона каже, що зараз в них немає ні світла, ні води через нічні події в Ладижині. Там Ладижинська ТЕС чи ГЕС, ТЕС, по-моєму, там. І загалом, коротше, якось, якось так. Кожен раз, коли вона туди їде, їде через всю Україну, у мене просто серце зжимається, але, чесно кажучи, я радію, що в нас є можливість, що Настя з нами таки залишилася, і що, да, їм складно з тим, що мама там раз в три-чотири місяці приїжджає лише, вони сумують одна за одною, але я впевнена, що для малої це кращий варіант розвитку подій для її морального стану зараз і її майбутнього. Але взагалі, знаєте, приймати подібні рішення, брати подібну відповідальність – це дуже про позицію дорослого. А мені тут, у мене по відчуттях, хоч мені скоро тридцять, але по відчуттях я себе відчуваю десь на двадцять чотири двадцять п'ять. І мені, чесно кажучи, інколи складно з цими рішеннями і з цією відповідальністю.
Мені якраз до дівчат в Хованяк.
Це теж треба буде порозбирати.
Так, зараз святая святих, буде миття всіх банок, всіх підставок і так далі, тому що вже, вже дуже потрібно все перемити.